Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами справи домашні. Сьогодні 3 квітня і саме час висаджувати розсаду, насіння огірочків на розсаду для теплиці. Думала висівати на дворі, але таке вітрище, що <clears throat> доведеться перейти в будинок, але покажу вам поки що тут. Які сорти я обрала для себе для теплиці? Скажу відразу, у мене 14 сортів і 14 кущиків. Огірочки я буду висаджувати всіх, я буду по дві насінинки, так, для контролю і для підстраховки. Різні, тому що ось у нас так виходить, що вони не завжди однаково плодоносять. Ті самі огірочки не завжди. І хочу вам ще сказати, що я висаджую огірочки у 3-4 місцях. В теплички, огіркова грядка у нас тут поряд є біля теплички, і ще там спереді на одному місці. Ось так, висаджую багато, тому що ґрунт різний і в різні терміни я висаджую, і тому буває урожай різний. Я обрала для себе Бьорн, Фенікс Плюс — це без слів, завжди це такий безпроіграшний варіант. Порадили мені Супер Бебі і надіслали мені такі, Оксаночка Стесенко надіслала мені ось такі Бьорн і Супер Бебі, тому що в нас таких і немає навіть. Вона мені надіслала. Сусіду на заздрість, теж по рекомендаціям, я їх буду висаджувати. Ворберштраубе мені минулого року вони не дуже сподобалися, але всі написали коментарі, що дуже гарні огірочки, тому я даю їм другий шанс в себе в тепличці. Ще буду висаджувати Мерінга, теж дуже гарні такі. Бьорн це теж я візьму звідти, звідти, подивлюсь, де краще. Мірабела F1 або Герман. Герман зараз немає, оце вони Мірабела. І що це в мене тут? Кібрія і Маша F1. Це ті гібриди сорти, які я буду висаджувати. Отак. І, звичайно ж, потім все буду записувати в оцей свій щоденник, який я веду, я показую постійно, де я веду всі свої, що я висаджую, що коли роблю, все в мене написано в цьому зошиті. Буду висаджувати в будинку, зараз покажу, що для цього потрібно. У мене є мої, вже такий мій У мене є мій досвід, на який я опираюся вже декілька років, і вам раджу те, що виходить гарно в мене. Я беру, ось у мене такий є, якщо у вас є можливість купити ось такий гарний, ну, не контейнер, не скажу, що це воно таке, касета, але я не в неї висаджую. Хочу показати вам, як я це роблю. Ось у мене минулорічні, багато років, вони вже слугують ці стаканчики. І не просто стаканчики. І ось я їх помила. Внизу дирка. І тут ось на пів стаканчики, ось так по-різному. Ось я вставляю, і такий ніби ще один стаканчик всередині. І тільки так я висаджую. Зараз розповім чому. Так, у мене ось тут земля наша з городу. Додаю покупну землю. Так, додала ґрунт універсальний для розсади. Додаю два отакі совочки звичайного сипцю. Це перепрівший коров'ячий послід, такий перегній. Я додаю обов'язково. І вам раджу бути дуже обережними. І ось так додаю звичайного просіяного дерев'яного попілу. Більше не потрібно. Земля повинна бути <clears throat> не мокра, я не проливаю. Вона повинна бути мокра, така волога, вірніше. Ось так вона тримається купки і ось так розсипається. Оце така вона повинна. Така влагойомкий і легкий ґрунт для того, щоб огірочкам було легше пробитися. І ось тепер дивіться, що я роблю. Ось такий стаканчик і два розрізані вподовж стаканчики. І я сюди насипаю землю. По-перше, оці другі напівстаканчики, вони не стають до дна, до самого дна. Вони трішечки, он висота є. І оця зайва волога, вона буде стікати туди, а вже звідти буде витікати далі. Насипаю я ось так на 2/3, для того, щоб нам потім підсипати.
На огірочки це не вплине, тому що стаканчики в нас прозорі, світла їм буде достатньо, і зверху вони будуть накриті прозорою або плівкою, або контейнером, кришкою від контейнера я накрию. Ось цього буде достатньо. І ось дивіться, коли я так висадила огірочки, виросли до того часу, поки нам потрібно. І що ми робимо? Я витягую оці два напівстаканчики. Земля зараз не спресована, тому це буде не так легко. І ось тут росте огірочок. Виріс. Витягли ми з цього пустого стаканчика. І ось тепер я просто розвертаю дві половинки. Ось так. І сам огірочок виходить у нас не пошкоджений. Тому що ми всі знаємо, що огірочки, пересаджувати їх, вони дуже такі ніжні і тендітні, вони не люблять, коли їх травмують. Ось так вони в мене з року в рік, ці стаканчики порізані. Я ось дістала, помила і ось так буду викладати. Що потім я зроблю? Все це зроблю. І ось в мене відро з дощовою водою. Фітоспорин додам, столову ложку на відро води і потім уже пролю з фітоспорином. Отакою бажано малесенькою, з малесенькою рурочкою, щоб воно не витікало, щоб те насіння в нас ніде не втекло, не заглибилось, не просто обережненько, обережненько, малесенько, або грушкою дитячою. І ще хочу вам показати, <clears throat> поки я тут, ось що це в мене таке. Це тирса, ось така гранульована. Бачите? Це наповнювач для лотків, для котів і для собак. І я вам вже зараз зайдемо в будиночок, я вам покажу лайфхак, який я побачила і який мені дуже допомагає останні декілька років. Все, що потрібно, я вам показала, і йдемо в будинок і будемо працювати там. Так, ось зараз ми з вами проведемо той експеримент, який я хочу вам показати. Для багатьох це може бути новинка. Я проведу цей експеримент для того, щоб показати вам його. Може, комусь із вас він знадобиться. Він дуже дієвий, він дуже гарний, він годиться не тільки для огірочків, але на огірочках це найшвидше видно і найкраще видно. Це дуже великий сюрприз для багатьох. У нас закипає чайник.
Ось, і тепер у нас, дивіться, що у нас є. Мішок із гранулами, з опилками такими. Гранули – це підсипка для котів. Наповнювач лотка для котів. Може, для собачок маленьких, для котів. Не дивуйтесь, це дуже гарний спосіб. Розрізаємо. Я буду цей спосіб використовувати тоді, коли буду висаджувати вже розсаду у відкритий ґрунт. Так, я беру такі ось добру пригорщу. Ось так. Нам цього досить. Ось дивіться. Ось такі ці гранули. Ці опилочки, вони обеззаражені, тому що для котиків, щоб котики не хворіли, не було в них ніяких там неприємностей, ці гранули проходять обробку. Ось тепер я набрала в мисочку, зараз водичка закипить, і я покажу, що я посаджу сюди, але тільки у гранулки, без землі. І подивимося, що з того вийде. Тут я покладу ці гранулки, опилочки оці, і зверху ще притрушу земелькою, потім пізніше вже. А ці не буду. Ось ми разом подивимося, що з того вийде. Водичка закипіла, і я додаю їх сюди. Дивіться, вони розбухають прямо на глазах, бачите? Оце так повинно бути. Із маленької кількості вийшло скільки у нас таких гарних. І ось тепер я перекладаю у цю коробочку, яка без землі, яка тільки-тільки у нас із за цими опилочками. Дивіться, які вони цікаві. Ось так. Трішечки притрамбовую, але не сильно. Отак. І сюди додаю зовсім небагато. Отак. Десь на 2-3 сантиметри. Усюди в цей стаканчик, де є земелька, 2-3 сантиметри. Тут такі заглиблення в стаканчику. От. А тут не буду робити нічого. І тепер садимо ці, так як садили всі. Дві насінинки.
Ось так. І прикриваю опилочками. Ось так. І прибризкуємо теплесенькою водичкою. Просто для того, щоб змішалося. Ось так. Все. Накриваємо звичним методом, пакетиком і ставимо в тепле місце. Тепер тут у нас вже прохолола, а тільки не до кінця, все-таки ще тепла. Тут висаджуємо. І ось так я просто довільно посадю. Це просто нам для експерименту, щоб показати вам і собі. Що це за метод? <clears throat> Десь на третій, четвертий день вже з'являться росточки. Вони з'являться швидше, ніж в землі, ніж в ґрунті. І тут буде корінь не один хвостик невеличкий, а буде такий комочок, коренева система прямо комочком. Ось ми подивимося, наскільки це правда і наскільки це дієво. Так, і тепер вона гаряченька ще, на 1 сантиметр не більше. Землі в нас тут немає зовсім. Ось так. Теж прибризкую тільки для того, щоб з'єднались. Вирівнюю. Вони ще гарячі опилочки. От. Все. Накриваю кришечкою і ставимо в тепле місце, як завжди, на проростання. Ось так.
Ось такі вони повинні бути через декілька днів.
Оце такий метод. Будемо спостерігати.
Гарні огірочки такі з гарною кореневою системою. Я вже так робила в минулому році, і виходить саме так. А з вами, як завжди, я, Любов.